Малий Умка, біле ведмежа, сказав мамі: "Я хочу літати". "А ти спробуй", відповіла велика ведмедиця. "Може, у тебе вийде". "Але ж я не вмію", зітхнув Умка. Велика ведмедиця лагідно почухала синочка за вухом і вказала на гагар, що сиділи на скелі. "Дивись, як літають птахи. У них це виходить. А я піду ловити рибу". Пішла велика ведмедиця, а маленький Умка залишився сам і сів спостерігати за гагарами. Гагари сиділи, гагари кричали, гагари літали над ведмежам, а воно проводжало їх сумним поглядом, задерши до неба свою гостроносу мордочку. "Мабуть, можна злетіти з розгону", вирішив Умка. Він швидко-швидко задріботів лапами по снігу, але замість того, щоб злетіти, перевернувся стільки разів, що в нього навіть в голові запаморочилося. "Ні, щось не те", подумав Умка. Піднявся, обтрусився від снігу і зашкультигав до тієї самої скелі, на якій шуміли гагари. "Спробую краще зі скелі злетіти, як ці гагари, адже зі скелі кожен полетить", вирішив Умка. Сяк так вдалося ведмежаті видертися на скелю. Закрило воно від страху очі, замахало лапами і стрибнуло. Добре ще, що влучив Умка в замет і не дуже забився. Вибрався він з кучугури і бурчить: "З тієї скелі можна полетіти тільки на землю, а я хочу в небо". Постояв Умка, постояв, лапою за вухом почухав і каже сам собі: "Ці птахи, мабуть, тому літають, що в них є крила. Краще почекаю, коли у мене виростуть, а поки піду повчуся у мами рибу ловити".
Тюледар – це тюлень. У країні тюленячій живе, далеко-далеко на півночі, де блакитні крижані гори по північному океану плавають, де холодна завірюха свище свою протяжну пісню, де від снігу вся земля біла-біла. Тюледар не злий, не кусається, нікого не ображає. Тільки дуже ледачий, такий ледачий, що про це варто розповісти. Пірнають його друзі у воді, рибу ловлять, а тюледар лежить на крижині, навіть не ворушиться. Відкриє пащу і чекає, щоб риба сама до нього стрибнула. «Гей, тюледаре!» – кричать тюлені. «Годі спати, ти так всю рибу проспиш». «Не просплю», – відповідає тюледар. Позіхне, на інший бік повернеться і далі дрімає. Одного разу з ним така історія трапилася. Запросили тюледаря на іменини. Всі гості зібралися, тільки його немає. Знов проспав, мабуть, вирішила іменинниця. Аж тут одне маленьке тюленя причалапало й пищить. Крижину в океан понесло, крижину в океан понесло. Яку крижину? Сполошилися тюлені. Ну ту саму, на якій тюледар спить. Поспішили тюлені на допомогу, але крижини вже й сліду нема, ані крижини, ані тюледаря. Шкода бідолаху, сказав старий, престарий тюлень. Хоч воно й ледаче таке, а шкода ж все ж таки. Але через півроку крижину до берегу прибило. Через півроку. Дивляться тюлені, очам не вірять. Лежить на боці тюледар, сопе, наче так і треба, навіть вусом не веде. Здрастуй, тюледаре, з поверненням! Закричали навперебій тюлені. Тюледар тільки позіхнув разочок і сонно пробурмотів. Не заважайте спати. От який ледар тюледар, навіть за півроку не виспався.